Аудіокниги українською від студії Калідор. Класика української фантастики двадцятого століття. Леонід Сапожніков. Стимулятор емоцій. Усе дуже просто, енергійно говорив професор Кувиркот. Душевний стан людини – то функція природних умов, у яких ця людина перебуває. Змінюйте колір неба над її головою від лазурового до свинцево-сірого, і ви отримаєте гамму настроїв від безтурботного до безнадійно понурого. Насичуйте повітря пахощами не троянд, а сірководню, і ви відіб'єте у закоханих бажання милуватися місячним сяйвом у алеях Централ-парку. Соснові ліси налаштовують нас на дещо сумовитий чи, може, навіть урочистий лад. Гамірні вулиці великого міста стимулюють злість та дратівливість, а морські краєвиди схиляють нас, як правило, до лінощів та філософського споглядання оточуючого. Ще Піфагор усвідомлював, що душевним станом людини можна керувати. Він пробував робити це за допомогою музики. Одні мелодії проти гніву, інші проти заздрощів, і ще одні від поганого настрою. Я не ідеаліст, Брауне. Мої засоби грубіші, але надійніші. Хімічний склад повітря, електромагнітні поля, видиме або ж невидиме випромінювання, температура, тиск – ось це той смичок, за допомогою я видобуватиму які завгодно звуки зі струн людської душі. Ваша ідея, професоре, воістину гідна подиву, обережно вставив Браун. Та, здається мені, ви не берете до уваги. Що саме, особливостей індивідуума? Ха, майте спокій. Вони визначають тільки тип функціональної залежності, ось і все. Чесному та врівноваженому чоловікові потрібен один комплекс природних умов, а гарячковому пройдисвіту зовсім інший. Проте обидва вони ридма ридатимуть або реготатимуть від щастя, коли я, професор Кувиркот, цього забажаю.
Я можу перекинути догори дригом узвичайні поняття про добро і зло. Можу зробити Каїна жертвою, а Авеля вбивцею. Немає ницості і благородства, немає героїзму чи боягузтва, немає ненависті до людей чи любові до інших. Є лише функції, що залежать від природних аргументів, а ті, своєю чергою, перебувають під моєю владою. Я бачу, Брауне, ви налякалися. Хе-хе, мені теж інколи стає моторошно. Я думаю про те, що буде, коли мій винахід вийде за межі цієї квартири. Ви щось намагаєтеся пригадати? Чи не телефон, бува, психіатричної лікарні? Даремно, вам не доведеться туди телефонувати. Я увімкнув свій стимулятор емоцій, і ваш страх зараз минеться, недовіра зникне, і ви будете слухати мене, як старанний студент, намагаючись не прогавити жодного слова. Професор на хвилю замислився, а потім продовжив неквапливо, ніби розтлумачував малій дитині. Отож, любий Брауне, у стінах та меблях цієї квартири заховані численні датчики. Автор якої-небудь незугарної популярної статті назвав би ці датчики м, очима та вухами стимулятора емоцій. Варто лише гостеві переступити поріг, як поживаєте, професоре, мовити, зробити вдих, радий вас бачити, професоре, видих, і розпізнавальні прилади уже знатимуть тип його функціональної залежності. А тоді я підходжу до рояля, а це у мене водночас і пульт керування. Натискаю потрібну комбінацію клавішів, тим самим задаючи номер емоції та її інтенсивність. Е, чорний клавіш – це одиниця, білий клавіш – це нуль. Система отримує завдання безпосередньо у двійковій формі, а решта уже робота виконавчого приладдя. Воно створює у цій кімнаті комплекс потрібних умов, і ось переді мною уже не Айк, не Джордж, не Генрі, а та людина, душу якої я замовив. Проте не будемо втрачати час. Прочитайте, будь ласка, ось цього листа.
Браун спіймав себе на тому, що слухав професора із роззявленим ротом і, червоніючи, простяг руку до розкритого конверта. Там було написано: «Куверкоте, якщо ви не хочете великих неприємностей, готуйте гроші. Я прийду по них у суботу о двадцятій нуль нуль. Що це означає, професоре? Затинаючись, запитав Браун. Ха, який здирник. Але сьогодні, знаєте, я навіть радий йому. Нас чекає потішна мелодрама. Злодій переживе гострий приступ порядності і доброчесності наприкінці цієї зустрічі. О, ви чуєте? Він дзвонить, Брауне, дзвонить. Сидіть, сидіть. Робот йому відчинить. До кімнати, тримаючи руку у кишені зім'ятих штанів, увійшов непоказний гостроносий суб'єкт. Його очі швидко й оцінююче окинули приміщення. Ви одержали мого листа? Запитав він сходу, навіть не вітаючись. А вже ж, а вже ж, любий мій, сідайте, благодушно мовив до нього професор. А це що за тип? О, це мій новий асистент, містер Браун. Ви можете на нього абсолютно не зважати. Гість сів, не виймаючи із кишені руки. Так от, Куверкоте, я із особливої служби, у мене є факти, які можуть вам добряче нашкодити. Мій обов'язок, звісно ж, передати їх начальству, проте я вважаю, що для нас обох буде ліпше залагодити цю справу по-джентльменськи. О, ви правильно міркуєте, сер, сказав професор. Я ладен купити у вас усі ці факти, але чи не можна мені хоча б ознайомитися із е, товаром? Можна. Пані Граб, власниця рибного магазину, повідомила, що ви постійно купуєте у неї ікру. Як, по-вашому, скільки коштує цей цікавий факт? Хе-хе, ну, принаймні не більше, аніж півбляшанки ікри, посміхнувся професор. А ви жартівник, Куверкоте, впритул подивився на нього незнайомець. Цей факт буде коштувати вам сто монет. Адже ікра, зауважте, завжди одного і того ж кольору – червоного. Ха, Помічено також, продовжив далі гість після невеликої паузи, що, переходячи вулицю, ви завжди, завжди озираєтеся ліворуч і тільки потім праворуч. Вам зрозумілий політичний зміст цієї процедури, га? Ха-ха. Окрім того, за даними Національної асоціації колекціонерів, ви зібрали рідкісну колекцію самоварів. Їхніх самоварів, їхніх, ага? Так, замислено мовив професор. Товар коштовний, згоден. Загорніть. Тільки ж ви, сердего, не знаєте й половини фактів, на підставі яких можна притягти мене до відповідальності. Вони, наприклад, вважають, що земля куляста, і я, уявіть собі, теж так вважаю. Вони стверджують, що сонце сходить зі сходу, і я, із вашого дозволу, теж у цьому переконаний. Вони вважають, що людина походить від людиноподібної мавпи, і у мене щодо цього теж немає жодних ілюзій, особливо тепер, дивлячись на вас. Отож, забирайте свої шістсот монет, я правильно зрозумів вашу таксу. Забирайте їх і йдіть з Богом. Професор кинув на стіл товсту паку асигнацій, а потім різко повернувся до рояля і взяв декілька бурхливих акордів. Гість тим часом згріб вільною рукою гроші і нерішуче позадкував до виходу. Було видно, що він болісно про щось міркує. Ось він зник за дверима. Браун підхопився з крісла. Спокійно, Брауне, зупинив його професор. Я гарантую вам зараз великодушний порив від цієї сволоти. І гість дійсно знову з'явився на порозі. На його обличчі можна було прочитати тяжку внутрішню боротьбу. На чолі аж пот виступив. Кувиркоте, промовив він хрипко. Помічено також, що кожного ранку ви встаєте із лівої ноги. Із будь-якого іншого я взяв би за цей факт сто монет, але... Але ви дуже гарний чолов'яга, тому давайте половину. П'ятдесят монет.
Леонід Сапожніков. Стимулятор емоцій. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали це коротеньке кумедне оповідання. Напишіть ваші враження у коментарях. Підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!